Вітаю вас, глядачі та любі підписники. Давненько в нас не було розпаковок. Давненько, в принципі, в нас по Warhammer нічого не було. Роботу по змінам ніхто не відміняв. Потеплішало, появилася робота на городі, в дворі, куча хатньої роботи, але ж я назбирав вам посилочки. Це все є посилки від наших щедрих підписників, також одна від художника. З неї ми розпочнемо. Я її, правда, вже розпакував, перевірив все, чи ціленьке доїхало. Приїхала ось така коробочка. Всередині була ось ще така штука з плівки, така величезна-величезна наклейка. М-м, окей. Ну, це є Богданове. Бодю, я тобі її залишу, або якщо хочеш, можеш десь в себе наклеїти, або на щось. В мене трохи інші. Ну що ж, перша посилка це для мого друга Богдана. Я збирав йому ультрамаринів, вони зараз до нас приїхали. Так, я забув, що хлопці були на двосторонньому скотчу, але відклеїлось. Так, Балістус. Не знаю, чи показував я на каналі, як я його збирав. Було це дуже давно, це ще минулого року. Ось, приїхав Балістус. Так, не втік. Не втік. Балістус Дредноут. Покрашено все в ігровуху, для знатоків попереджаю, це є ігровуха. Одне, що виділю, що мені не подобається, це тільки, що на ньому не вистачає ось на зброї якихось жовтих маркувань, чогось такого. Ну, в цілому моделька гарна. Йдемо далі. Ну і на остачі забув сказати, тут дуже шикарна база. База дуже подобається. Далі, що там було? Це у нас інфернуси. Зараз як я всіх вийму. Так, уже скучив за розпаковками, давненько я їх вам не робив. Надіюсь, ви це підтримаєте вподобайками. Так, ну що ж у нас тут? У нас тут є ось такі хлопці інфернуси, нові модельки з вогнеметами. Easy to build, пофарбовані, наголошую, в ігровуху. Нічого особливого, звичайні. Чимось вони мені нагадують е, Янових. У Яна були теж е, схожі, тільки не інтерцесор, не саме, господи, як ви правильно, інфернуси. Не пам'ятаю всіх марів, як правильно називається, тим паче примарісів, я не їхній фанат, але в цілому гарно. Збирались вони, кстати, дуже приємно. Одним мінусом є те, що це просто два рази по п'ять.
Тобто п'ять моделей продубльованих, одна відмінність була тільки для сержанта. Тобто ось такий варіант був, і був наче десь я збирав другого, чи зможу я його знайти чи ні, не точно. А другий міг просто, здається, ось цей був, що кидає гранату, це теж була варіація для сержанта. Але я зібрав десятку. Із такого, що ще з них можна показати, є термінатори, зборка їх була максимально приємною і комфортною. Ось у них такий телепортатор, самі термоса. Дуже хороші модельки, скейл дуже мені сподобався. Хоча багато в кого є претензії, типу, чого на ногах так мало броні. Ну, мені здається, вони нормальні, класні, претензій я до них не маю, навіть сам би таких собі хотів. А, якби проект з плакальщиками, то, тобто ламенторами, продовжився. Але поки часу ледь вистачає буквально на хатню роботу, дуже мало зараз чогось роблю. Так. Це мені хлопець дуже сподобався. Одне, що відмічу, йому б ще не хватало якогось черепка, як у звичайних хлопців, саме на кулаку. Але який є. Теж красень гарний. Стволи не просверлені, я знаю. Я це на наступний раз буду боді фіксити тобі. І гарно у нас художник постарався. До речі, я не сказав, художника звати Богдан і мого друга звати Богдан. Так що це у нас від тьоски до тьоски. Ось така у нас краса прикольна. Відмічу, непогано дуже вийшла саме асолтка. Ось такий ефект е, накалу перегріву. Досить гарно. Ну, на цьому ми завершимо по ультрамаринам. Так ось коротко ми про ним пройшлись. Далі дві посилки. А, наступна це від Олега з нашого клуба. А, він зараз трохи переїхав тимчасово, прислав мені з Одеси посилку. Догадую, що може бути це з Mini World. Так, тут уже бачу пакетик, можу помилятися. О, це Best Models, гарний магаз, вибач, помилився. Так, записки нічого тут поки не бачу. Знаю, що тебе ти дуже любиш їх залишати. Так, що у нас тут буде в пакетику? Так. Так, клей Revell. Вау, мій любимий клей, так як е, мій вже починає закінчуватися, а мені треба ще три терейна склеїти і ще тонну мініатюр. Це мій самий улюблений клей. Ним дуже легко користуватись, зручний, вже не раз е, про це говорив. У відосі «Збираю альфу» я пояснив, чому саме цей.
Так, це в нас модельний ніж. Не користувався ще такими, але спробую. Так як е, пора вже ось це замінити на щось ось таке. І Дракула. О, ти загнав мені шоколадку, яка наче розтанула. А, ні, це потопилася трохи, але нічого. Вона все в пакетику, як зефірка така. Дякую. Ну, цю штуку я пробую, постараюсь на вихідних. Буду на вихідних е, далі по танчикам продовжати. То спробуємо. Ну і це вже після відосу. Третя посилка вже в нас іде від Івана. Іван є мій давній підписник. Він пам'ятає ще мій канал, коли він так не називався. Щось він у мене купляв, не пам'ятаю що, але з ним я вже давно знайомий. Запропонував за донат на Зе Се У мені ось таку штуку. А тут у нас буде дещо цікаве, дуже олдова техніка. Так. Вся в плівці добре. Так, це у нас древній-древній експонат. Так, дістаємо її. А це в нас, дивіться, це є Рінка ем ка один, тобто перша. Це є ем ка один Ріно. Ось так виглядали рінки, період вісімдесят восьмий дев'яносто п'ятий. По розмірам, як звичайно, можливо, навіть трошки менше. Зараз візьму одну, що в проєкті. Ну, розмір ідентичний, вона просто трішечки нижче. Колись давно я їх зустрічав на барахолці, але не брав, не розуміючи, що воно таке. Але в неї є свої вайби. Така вона олдова гарна. Навіть не хочеться її перекрашувати, але я її перероблю в альфу. І вона буде чисто як експонат якийсь у нас. О, черепки, здається, догадуюсь, звідки з Dark Vengeance можуть бути з декалей. Чим виконані, чи клеєм, чи чимось ці влучання, я не знаю. Кришечка не знімається. І два болтера. Це стандартна закачка. Чому мені запропонували саме цю рінку? А Жабич, хто пам'ятає, такий волонтер, надав мені металеві детальки з різною біцнею. Ті деталі були для того, щоб зробити з цієї штуки саме предатора. Тобто ем ка один, олдовий олдовий старий предатор. Десь тут, можливо, буде картинка.
Але я так вирішив, що краще буде, якщо я цю рінку збережу, просто її відмию, перероблю в альфу. А, нічого зайвого не додам, просто лишу її в такому первозданному вигляді по зборці. А, тут тільки вихлопи її дороблю. І може помилятися, ці штуки, мабуть, не з неї. Передивлюся ще, яка вона має бути правильно. Я її залишу максимально заводською і просто буду тримати на полці як експонат. Ну, мінька дуже хороша, дуже гарна, як е, вживу отримав, відпало бажання переробляти її під Предатор. Дуже уж вона гарна. Так що у нас сьогодні були розпаковки. Хочу подякувати всім причетним до цього відосу. Е, у нас вже сімсот підписників, дякую. Е, постараюсь на вихідних щось ще продовжити, щось новеньке. Можливо, далі продовжу від-, відосики робити, як збираю альфу або щось беково. Ще не вирішив, бо часу дуже мало, а роботи дуже багато. Так що, надіюсь, ви віднесетеся до цього з порозумінням, підтримаєте мене вподобайкою та коментарем. Всім щасти, бережіть себе.